Вітаю вас на каналі Щоденник рибалки. Оці три коропа, кіло сто, кіло триста і кіло вісімсот, це я піймав минулої неділі. На жаль, відео не показував я, у мене ну, випадково стер файли, так вже вийшло. Але фотки я, я зберіг і показую вам. Це було десь приблизно з шостої до половини дев'ятої я впіймав. Ну, однак я все-таки вирішив відеоролик зняти, тому я сьогодні приїхав ще разочок. Так, проблема в тому, що в мене кукурудза прокисша. Ну, я все ж таки попробую на неї половити. Чи буде клювати, чи не буде. М-м. Є трошки глибина. Риба тут клює, можна рибалити раз в тиждень, у вихідний день, з шостої години. Раніше було з п'ятої, тепер з шостої. Так як світає вже пізніше трошки. Клюють коробці такі кіло, півтора, переважно ось в такому діапазоні. Є сьогодні достатньо тут риболовів, більше десятка машин. Став не невеликий. Перший раз я тут був приблизно вже в обід я сюди прийшов і кльов. Поки я ходив, шукав, що до чого, місця підгодував там, то десь півтретьої я зловив першого коробця. Тут норма три кілограма на одну вудку. Тобто заплатив сто п'ятдесят гривень, значить три кілограма. Піймав, можеш додому йти. Або Якісь там варіанти. Якщо дві вудочки ти заплатив триста гривень, то можеш шість кілограм риби брати. О, бачите. Так, звідси буде непросто його витягнути, але все-таки тільки прем'єра. Попробую. Ах, так. Ну, він дуже заплив туди. А ну, може, випливе. Дуже складно. Ага. О, так, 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 так. Давай, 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 давай. Так, взагалі-то в мене є підсак. Ні, то в тебе дуже маленький, то я зараз візьму цим своїм. Дякую. Пане, вам дякую. Нічого, зараз помаленьку. О, ще й зачепився. Ну, це цирк. Ось так. Все. Ну що ж, перша рибка є. Ось. Чудовий коропець. Чудовий. Більше кілограма. Що ще треба? Посмажити чи запекти. Чудово, я думаю. Так, ну що ж, з почином. Є тут, є тут достатньо риби. І тут можна особливо довго не чекати, можна зловити. Вон там бачу, люди товстолобика взяли. Більше кілограма. Так, ну що, клює? Ще ні.
Дивлюсь, що очерет розсувається. Рогизна рухається. Якась там риба є. До неї я не докину, хіба вона до мене припливе. Сантиметрів сорок різниці. Так. Зачепився, йолки-палки.
Ага. Чіпився. Так і є. Кіло з чимось. Класнючий. Так, так. Ну, зачепився там за рогізну, ледве я його звідти витягнув. Ледве-ледве. Ну, до пів кілограма садок, не більше. Так що, я думаю, що досить непогано. Досить непогано. З четвертої до восьмої. От упіймав три штучки. Ну, я думаю, що не так аж вдало, однак риболовля получилася, в принципі, непогано. Недалечко від дому. Та отак, на сьогодні риболовля завершена. Я от прощаюся з вами і буду їхати з такого чудового ставочка додому. Приємно було мені побути тут. А зараз скажу всім всього найкращого. З вами був Щоденник рибалки.